Друзі, вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про масло гі або гхі. Вимовляється чи так, чи так і пишеться. Е, якщо декілька років тому це, ця назва була відома тільки тим, хто е, захоплювався Індією, аюрведою і е, таке все, е, сьогодні це масло продається майже на полицях супермаркетів, його можна побачити, е, але ціна його, ну, така собі. Е, воно дороге достатньо. І я вважаю, що краще його робити самим. Тоді ми будемо впевнені, що воно зроблено правильно, що в ньому немає нічого зайвого, що усе те зайве, що було в звичайному вершковому маслі, ми видалили. І в нас залишилося тільки масло гхі. В Індії, ну, без нього, я думаю, не існує жодна родина, бо там воно використовується і в їжу, і в кос-, як косметику, і як лікувальне масло, і як масажне масло. Тобто масло гхі – це, ну, найбільше необхідний продукт. В чому його перевага ще, е, окрім цілющих е, властивостей? Його можна зберігати, ну, безліч, не то що місяців, безліч років. І воно не псується е, навіть без холодильнику. Е, і так, що нам потрібно для того, щоб зробити масло гхі? Звичайне вершкове масло, але не магазинне, бо в магазинному багато якихось, якихось там додатків, і, ну, краще його не купляти для виготовлення масла гхі. І ще трошки я все ж таки хочу розповісти про властивості масла гхі, хоча розповідати про це можна дуже довго. Масло гхі, якщо на ньому готувати, воно, на відміну від звичайного Масла необробленого вершкового масла, воно не піниться, в ньому немає, воно не перетворяється на якесь щось шкодливе, в ньому не буде канцерогенів. Воно на вигляд буде, як коли розтане, ну, як олія. І на, на ньому просто так приємно готувати, бо воно там не тріскає, немає якоїсь там піни, воно класне. В аюрведі, коли лікують людину, часто дають пити розтоплене масло гхі, бо воно витягує, воно, воно чистить, відчищає організм, витягує усе, усі шкодливі речовини з організму. Є така процедура, як панчакарма, коли організм очищується і зовні, і внутрішньо. Так, так людям дають пити масло гхі розтоплене е, зранку. Їм натирають е, кожу, і це теж такий процес е, очищення, очищення від токсинів, е, на ментальному рівні очищення. Е, ним можна робити маски для обличчя, можна для волос. Їм лікують простудні захворювання, наприклад, гаряче, ну тепле, не дуже гаряче, те, хорошо тепле молоко, плюс масло гхі, плюс куркума. Ну і не потрібно ніяких ліків. Болі у горлі, закладеність носу, якісь, ну, такі неприємні почуття, вони відходять. Ну, про масло гхі можна розповідати дуже довго, так що давайте його готувати. І так, нам потрібен якийсь, ну, типа, в мене такий казанчик, або якась кастрюля з широким дном, щоб масло не пригоріло. І масло. Кількість масла не має значення, але якщо буде менш ніж кілограм, ну це таке, треба буде за ним дуже добре слідкувати, щоб воно не пригоріло. Як ця процедура проходить? Ми на маленькому-маленькому вогнику топимо масло. Ми знаємо, топлене масло – це для нас зовсім не щось таке дивовижне, да? Але ну, коли там наші бабусі говорили, топлене масло зроблю, вони ставили масло е, у духовку в якомусь такому е, горщику, кастрюльці, воно розтоплювалося там якийсь час і все.
Коли ми робимо масло гхі, ми будемо позбавлятися усього зайвого, що ми будемо бачити. А саме, зверху ми будемо бачити піну, будемо його знімати її, потім така плівка буде, ми теж будемо її знімати, а е, знизу шару безпосередньо масла вийде така рідина. Ну, це сироватка, яка не дуже добре відділилася від масла при збиванні. І ось ми будемо чекати, поки ця сироватка повністю не википе. Тобто вона буде, ну, підійматися на поверхню і буде поступово буде википати. І е, нам треба не пропустити той момент, коли рідини вже не буде, буде тільки такий золотий гарний слой розтопленого масла. Е, і тоді цей процес буде завершено. Бо якщо ви там кудись відійдете і будете думати, а якщо, навіщо мені тут глядіти, стояти, от саме пусть там і готується. Це невірно, бо коли википить уся рідина знизу, масло може підгоріти. І тоді воно буде зіпсоване і вже нічого ви з ним не зробите. І так, я кладу масло в казанчик і ставлю на повільний вогонь, воно, воно розтане і почне кипіти. І треба, щоб такі, воно кипіло такими малесенькими-малесенькими бульбашками, щоб воно не було, не бурліло, ну і щоб не стояло просто так без кипіння. Ось масло вже кипить, і тут така з'явилася піна. Ось цю піну ми повинні знімати. Я цю піну, чесно кажучи, просто викидаю. Але на неї можна, її можна додавати в якусь випічку, там, якщо ви збираєтеся якесь печиво чи якісь там булочки здобні, де йде масло, можна туди додавати. Ну, але я, якщо чесно кажучи, ніколи її не використовую. І мож...
Масло в нас вже потихесеньку кипить, а, і скільки це займе часу приготування, сказати просто неможливо, бо різне масло по-різному збите, в ньому є, ну, різна кількість рідини. Якщо масло збите дуже добре, то рідини, сироватки там майже немає. І цей процес такий, ну, недовгий, мабуть, там тридцять-сорок хвилин. А, але якщо масло збите не дуже добре і знизу прям такий шар е, рідини, і треба чекати, поки вона буде википати. Це поки масло кипить, е, треба приготувати заздалегідь те, е, куди ми будемо його розливати, тобі ж склянки. Їх треба ретельно вимити і ретельно витерти, щоб вони не були вологими. Бо якщо там буде вологість, то масло буде не дуже добре зберігатися. Скільки масла вийде, теж сказати ну, неможливо, бо ну, плюс-мінус, бо знову ж таки це залежить від того, наскільки добре воно збите. Якщо там тільки масло-масло, то його буде більше. Якщо там сироватка, яка буде википати, то самого масла буде менше. Ну, я приготувала от три скляночки, ну, не знаю. І е, масло нам треба буде ретельно процедіти, бо якісь там, ну, піни, там какие-то, якісь шматочки, якогось чогось там іншого. Е, масло повинно бути прозорим, прозорим, таким гарним, як от сонце, такого кольору сонячного і прозорим. Тому я його буду процежувати навіть не через марлю, я використовую вату, медичну вату. Беру ось такий шматок, розкладаю її на сито, і ось сюди я потім буду лити гаряче розтоплене масло. І ось, ось ця вата, ну, аж ніяк не пропустить ніякі частинки. Ну, ні. Подивіться, яке вже масло стало прозоре. Так, тут є ще піна, її знімаємо, але Під піною прозоре-прозоре масло. Це ніякої рідини на дні вже немає, так що цей процес треба вже закінчувати, щоб масло не підгоріло. Тому я вимикаю вогонь. Друзі, діяти тут треба дуже обережно, бо і казан дуже гарячий, і масло дуже гаряче. Тому обережно, в мене така привіт з Парижу перчатка, яку я купила в Парижі. І ми будемо наливати масло. І теж потрошки, бо масло, ще раз повторюю, гаряче, а банка в нас скляна, щоб вона, не дай Боже, не тріснула і щоб це масло гаряче на нас не вилилося. І в ньому зверху трошки плаває там залишки піни, але це вже не страшно, бо ось такий слой вати, він це все просто не пропустить. Потрошки наливаємо, чекаємо, щоб масло туди все протекло, і наступну порцію. Так, ось одна банка в мене вже наповнена. І ось е, можна взяти ложку і ще, ну або от я цим половником прям зроблю, черпаком. Ось так вижати масло е, з вати, щоб ми використали все-все. Так, ну і, звісно, цей е, шматок вати ми викидаємо, бо для іншої банки ми візьмемо новий шматок вати. Ви бачите, які, який чудовий колір і яке воно прозоре. Воно дуже гаряче. Зараз накривати плотно кришкою його не треба, або чимось прикрити краще, ну, щоб просто пил сюди не попадав. Ну і все. І зберігати таке масло можна і в холодильнику, і не в холодильнику. Воно буде змінювати консистенцію у залежності від температури. Ну, я вважаю, що таке масло, масло гі, має бути в кожній родині, у кожної господарки, бо, по-перше, це зручно. Бо якщо нам потрібно вершкове масло, а в нас його немає, ну, бо ми не часто його купляємо, бо воно має певний строк зберігання. А таке масло Немає строку зберігання, воно, ну, його можна зберігати майже сто років, і говорять, що воно, воно е, зберігається таким же якісним, ну, от майже сто років. Я не перевіряла, бо я ще стільки не прожила. Але два роки я зберігала, бо коли я поїхала на два роки, потім приїхала, і я користувалася маслом, яке залишалося до мого від'їзду. Воно було нормальне, як свіже, бо масло гхі, воно цілюще.